Поважали вас ваші діти.
Кого
І як годиться, тричі три має бути поклони на весіллі віддано від вас, молодят, на знаку пошани, поваги.
хай не старять вас
Перший уклін отдайте батькам своїм, доземний, низесенький, вклоніться, молодята.
батьки,
Другий уклін отдайте громаді, всім гостям, всій родині, що прийшли до вас розділити вашу радість. Адже проміж людей вам вести своє господарство. Вклоніться, молодята.
а в домі у нас
І втричі вклоніться сонцю, небу, землі, всьому, що поїть нас красою та дає багатство землі.
наших батьків сьогодні пора.
Вклоніться. Ну і на будь-якому весіллі українському ми маємо пам'ятати про те, що єднання родин відбувається через єднання сердець. І саме через вас, молодята, з'єднуються дві родини у один великий рід. Тож разом із батьками своїми підійдіть, станьте в коло, обійміться, адже створення родинного кола – це знак єднання двох родин.
Хай не старять вас роки, дорогі мої батьки, келих терпкого вина вип'єм ми за вас до дна. Хай не старять вас роки, дорогі мої батьки.
Що ж, панове, давайте ще раз поаплодуємо і молодятам. Гучні оплески та низький уклін батькам за те, що виховали таких прекрасних, чемних, ввічливих, розумних дітей. Ваші аплодисменти татам з мамами. Панове, радіючи сього дня, пам'ятайте, що у молодят починаються сімейні будні, то якщо вони прийдуть до вас з проханням про допомогу чи про підтримку, не відсурайтеся.
Келих терпкого вина
Бо сьогодні через них, родичаючись, ми стаємо великою родиною.
вип'єм дна,
А в Україні годиться ділити і радощі, і печалі разом всією родиною.
не старять мої батьки,
Панове, друзі, давайте ще раз гучними аплодисментами ознаменуємо цей день, день єднання двох сердець і народження нової молодої сім'ї.
хай не старять вас роки, дорогі мої батьки.
Шановні тата, шановні мама, не переживайте, все буде добре. Подивіться на молодят, впевнені, можливо, ще трошки замолоді, як вам здається, але вже пам'ятаєте, що для всіх батьків є стара добра приказка. Мої ж ви бородатенькі, але ж мої ви маленькі. Повірте, у них все вийде. З вашою допомогою та за підтримкою всіх добрих друзів, родичів, кумів та сусідів. Все буде добре, не нервуйтеся, не переживайте. Ми знаємо, що батьківське і материнське серце Кров'ю обливається, переживає, що голуб'ята з гніздечка вилетіли. Повірте, скоро вони вас ще й онуками потішать. Так що не хвилюйтеся, не турбуйтеся, життя йде, і все без коректур. Присідайте до столу, просимо, а нареченому попросимо запросити дівчат неодружених та потримати ж і фату свою, аби кожна дівчина мала змогу потанцювати під нею. Шановні дівчата, шановні холості, зараз ось іще гарнесенько просимо, прийміть до кола.
Снова звезды светят на небе, ясный месяц за окном. Покажи мне, друг мой, сердце, что мне в жизни суждено. Ой, появись, мой суженый, любый мой, близко ль, далеко. Ой, появись, мой суженый, сердце девичье успокой. Кто ты, кто ты, мне неведомо, грустно видеть окно. Покажи мне, друг мой, сердце, что мне в жизни суждено. Ой, появись, мой суженый, любый мой, близко ль, далеко. Появись, мой суженый, сердце девичье успокой. Ой, появись, мой суженый, любый мой, близко
Ну що ж, дівчата, сподіваємося, що ви також собі знайдете милих, дорогих, суджених, любих. Не плач, зайко, все нормально. Ти сьогодні вловила в неровній, неравній боротьбі букет. В польоті. Все, дівчатоньки, присідайте, просимо до святкових столів.
Панів сватів, шановні панове сватове, добірне товариство, ну і як годиться, тричі. Дозвольте розділити сей хліб гожий на весь люд Божий, чи дозволите? Дозвольте розділити сей хліб гожий на весь люд Божий, чи дозволите? Дозвольте розділити сей хліб гожий на весь люд Божий, чи дозволите? Чудово. З вашого дозволу я візьму карафочку. Панове сватове, ну і до коровая святого так просто не можна. Підставляйте руки. Прошу. Ось серветочки, будь ласка, прошу. Шановні свати, коровай ділиться спрадавна за певними схемами. Дивіться, серединку із лебедиками ви навскіз, ну так, щоб не, не, не повністю прорізувати, навскіз вирізаєте молодятам і ось в цій тарілочці потім вже передасте. Дозвольте. От. Казали, що підошву відрізають музик, музикам, але то було в ті часи, коли у підошву запікали гонорар музикантам. Щоб він не кришився, тому підошву не вирізайте. Вона не горіла, все чітко, красиво, коровай дуже смачний. О, тепер можете піднімати. От. Правильно. Ну і попросимо панів сватів передати молодятам перший, так, звичайно, перший шматочок коровая, цей дар сонця, на щедре подружнє життя. Просимо. Ну і тепер, панове сватове, ми попросимо вас чимненько розділити цей коровайчик на батьківського столу. Ну, така є традиція і, наскільки я знаю, жодних змін в неї ніхто не вносив. Можете приблизно порахувати кількість людей, щоб не точити сильно коровай, щоб він у вас не кришився. Що ж, панове, ми пропонуємо підняти келишок за панів сватів, щоб рука не дрижала, щоб всі чимненько собі гарненько акумулює все в собі гарні емоції, весь позитив весільний. І ви знаєте, що тільки ті, хто вміють ділитися, ті вміють і множити. Вилазьте з-за столу. Тобі блакитненький — це на хлопчика. Вам то це є таке рожевеньке, то на дівчинку. Молодята хотіли би дізнатися від вельми поважної тусовки, чи громада собі визначила, що би вони хотіли, щоб молодята принесли своїм батькам першими. Хлопчика чи дівчинку, чи може там на двійню вийде, чи як. Шановне товариство, на старт, увага, марш!
Пацана, пацаны! Давай, считаем. Тысячу, дві, скільки можна. Жетона метро, план, що там, отставин. Алло, голос, я буду. Давай, девочка, фу! Давайте, народ! Давайте, пацан.
Хто ще не вкинув?
А, давайте.
Хто ще не вкинув? Всі, шановні свидетели, начинайте считать.
Уже є сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, двадцять, двісті сорок, двісті шістдесят, двісті вісімдесят.